Вітаю тебе на сходинках до грамоти. Сьогодні ми завітаємо до хлопчика-звуковичка у синьому костюмі. Ти дізнаєшся про новий звук і ще багато цікавого. Пограєш та виконаєш різні завдання. Ну що, починаємо? Давай пограємо в гру, яка називається «Хто або що звучить». Будь уважним, починаємо. Що звучить? Так, скрипка. Далі. Хто це? Синичка. Пізнав цей звук? Так, це звук трамвая. Всіх впізнав? Йдемо далі. Я буду промовляти числа від 1 до 5. Коли ти почуєш число 3, плескай в долоньки. Увага! 1, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 3, 5, 3, 2, 3, 4, 5, 3. Ну що, мій хороший, ти всі трійки почув? Сподіваюся. А тепер послухай казочку. Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу він знайшов ділянку нескошеного пшеничного колосся. Він довго-довго їв його, та ще й з собою прихопив. Набрав зернят в обидві щоки. Йшов додому і радісно вів свою пісню. Ха, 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 х, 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 х. Отже, пригадай, як звали хом'яка? Що найбільше любив хом'як? А куди Хомка ще набрав зернят? Та який звук у нього виходив? Давай ще раз повторимо. У хом'яка виходить звук х, х, х. Пісеньки не виходить. Звук можна трохи потягнути, але не проспівати. Звук х можна почути та вимовити. Він твердий та глухий. Звичайно, звук х на письмі можна записати буквою. Називається вона Х.
Поміркуй, на що схожа буква Х. Буква дуже таємнича, не смішна вона здається. Хто її повторить двічі, той відразу засміється. А зараз дихальна гімнастика. Відчуємо аромат квітки. Набираємо повітря через носик і через ротик видихаємо. Повторюємо декілька разів. Справились? Тепер артикуляційна гімнастика.
Вправа хоботок. Приготуйся. Працюй ротиком та руками. Зуби разом ти тримай, губи витягни вперед, хоботок потримай. Повтори хоботок самостійно.
А зараз давай пограємо в гру «Артисти». Я буду говорити слова, а ти плескай в долоньки, коли почуєш в них звук Х. Починаємо. Хата. Плеснув? Молодець. Продовжуємо. Кухар. Перукар. Хороший. Кастрюля. Ходить. Гадаю, у тебе все вийшло? Йдемо далі. Я показуватиме картинки. А ти називаєш предмет, який зображено, та визначаєш, чи є в ньому звук Х. Приготуйся. Що це? Хурма. Чуєш в цьому слові звук Х? Вірно, так. Далі спробуй самостійно. Корабель. Халат. Зірка. Халва.
Ну що, мій любий, ти справився? Гадаю, так. Продовжуємо. Давай разом визначимо місце звука Х в слові хор. На початку, всередині чи в кінці слова? Промовляй разом зі мною. Хор. Де почув звук Х? Вірно, Х в слові хор стоїть на початку слова. А в слові горох пошукаємо місце звука Х. Промовляємо горох. Де чуємо звук Х в слові? Так, Х в слові горох стоїть в кінці слова. Ти розумничка. Ну ось ми й завершуємо. Пригадай, з яким звуком ти сьогодні ознайомився? А чим відрізняється звук від букви? Що тобі сьогодні найбільше сподобалось робити? До нової зустрічі!